Якщо ваша компанія ще не зареєстрована у системі Deals, вам потрібно її зареєструвати. Для цього натисніть на формі входу на «Зареєструйтесь». Після цього ви потрапите на форму реєстрації, де ви можете обрати, яким саме шляхом буде виконуватись реєстрація – за реквізитами або за КЕП. Якщо за реквізитами, вам необхідно заповнити електронну адресу, логін, пароль, вказати код вашої організації та назву. Після цього вказати прізвище, ім'я та по батькові, контактний номер телефону, ознайомитися з ліцензійним договором та політикою конфіденційності, вказати, що ви не робот, і натиснути кнопку «Зареєструватись».